Розглянемо встановлення лунфея на автомобіль Audi вісімдесят один і вісім карбюратор. Встановив я його минулої осені. Дуже задоволений, всім хочу порадити. Хочу показати, як я це зробив. Подача в сам підігрів, ось як він виглядає. Це сам підігрів, це вхідний патрубок, це вихідний. Тобто звідси виходить підігрів. В самому підігрівачі встановлена помпа. Потужність його заявлена два кіловати. Тобто до, до, ну, до, ну, такий не слабенький. Вхід в мене береться з виходу пічки, радіатор пічки. Подається сюди, підігрівається і повертається по патрубку в тройник. От він той, той тройник, оце, оце, от, оце, о. Той, що в головці ззаді. Хто має таке авто, він знає. Подається сюди і там в тройнику йде розподілення на оцю металеву трубку і на подачу в пічку. От сюди. Плюс в мене авто на газу. Оцей патрубок у мене, оцей, він іде на редуктор. На редуктор газовий. От сюди. От він сюди приходить. Відповідно, коли включаєш, він підігріває як двигун, бо по цьому патрубку йде до помпи. З помпи по цьому патрубку вже, от по ось цьому, оцьому, піднімається вверх, сюди, до датчика і підігріває двигун. От. Головка за п'ятдесят хвилин нагрівається так, що рукою, ну, тяжко тримати довго. Це якщо на, на дворі до десяти градусів морозу. Якщо більше не скажу, цієї зими так не було, ну було сімнадцять. Я грів п'ятнадцять, ну не грів, ну хай сорок п'ять, різниця п'ятнадцять хвилин, сорок п'ять, шістдесят хвилин грів. Машина заводиться з півоборота, дуже класно. Ще раз хочу показати, ось як виглядає сам підігрівач. Куплений він на промі за тисячу п'ятдесят гривень. Всім раджу. Можу оставити посилання, оставлю посилання в, під відео. Хто схоче, заходьте, купуйте. Дуже гарний підігрівач. Працював, відпрацював зиму без ніяких нарікань. Стабільна робота. Дуже гарно. Розхід газу і бензину радує. Набагато менше. Тому всі раджу, якщо є така можливість і необхідність, якщо авто тим більше стоїть на вулиці і є можливість підтягнути переноску двісті двадцять. На півгодинки сорок хвилин включив, машина завелася. Відразу радіатор печки Коли по колу пройде сюди вхід, знову ж він заходить звідти, і він знову ж тепленький. Тобто печка зразу тепла. Підігрів, завів, включив печку, машина гріє зразу теплом. Вікно розмерзається моментально. Три хвилини, машина готова. О, коцямбур, Барік. Це у нас тут якби ще один помощник, він допомагає всім ставити. <laughs> Барік, ти допомагаєш нам, да? <laughs> Ті морда. Помощник прийшов, да. Тобто, в кого є якісь вагання, рекомендую, встановлюйте. Все, пока.